Важке поранення – не перешкода продовжувати рятувати людські життя. Понад вісімнадцять років сапер із Прикарпаття Володимир Сірко займається розмінуванням. У складі спеціалізованого підрозділу Де Ес Ен Ес розмінували тисячі гектарів землі від вибухонебезпечних предметів. Надзвичайник каже, незважаючи на тривалий досвід, вчитися потрібно й досі. З початку повномасштабної війни перша ротація була на Київщину.
Дуже багато траплялося касетних бойових елементів, які досить є небезпечними безпосередньо як і для населення, і для військових, бо ти не знаєш, куди він прилетить, куди він впаде. От. І наша робота заключалася, ну, в тому, що ми мали, ну, що вдавалося зібрати і на сортування відвести, а що ми безпосередньо знищували на місці. От, ну, скажімо так, що повернулося мирне населення до такого життя. Ну, тако, до такого вже воно не повернеться, але безпосередньо, щоб забезпечити безпеку їхню. Бували різні моменти, мінувалися і домівки, квартири. Навіть, правда, на такий випадок був, що ми в приміщення заходили і, правда, ми по заявці ми приїхали, і, ну, чоловік, я знаю, вже такого старшого віку, каже, у мене щось там в пральній машині. І була замінована пральна машина гранатою ер ге де п'ять.
Під час ротації на Херсонщині торік у грудні Володимир Сірко отримав поранення. Каже, від загибелі врятували засоби захисту і професійність медиків.
Касетний бойовий елемент. Правда, там самоліквідація, вона давно вже мала бути спрацьована, сам, так як він мав себе привести до знищення, але по якійсь причині не відбулося цього. Я тільки ну, наклонився до нього, і він спрацював в такому випадку. Ну, це, кажу, це крайня ротація минулого року, грудень місяць, п'ятого грудня я отримав поранення. Я вдячний, скажімо так, що згуртованості, злагодженість відбулася між нашими медиками безпосередньо, бо коли підрозділ працює, неподалік має бути медичний розрахунок. От. І в той момент, коли це все відбулося, було вчасно надана мені допомога.
Позаду дев'ять місяців реабілітації. Нині Володимир вже з протезом повернувся на службу. Тепер проводить навчання мінної безпеки для дорослих та дітей, адже усвідомлює важливість цієї проблематики. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.